Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як завжди, по понеділках присвячено огляду судової практики з, за останній тиждень, що була опублікована Великою Палатою, Верховним судом з дванадцятого по вісімнадцяте жовтня. Трошки я запізнився, був цілий день в судових засіданнях, от приїхав з останнього дуже неприємного судового засідання щодо продовження тримання під вартою особі вісімдесятишестирічній, яку вже два роки тримають під вартою без будь-якої альтернативи. Є С П Л відкрив відповідне провадження, однак для українських судів це не має значення. На жаль, ну, будемо дивитися, що далі. А поки все ж таки повернемось до цього огляду. Підписуйтесь на канал. Сам огляд ви зможете знайти в мене в телеграм-каналі, а телеграм-канал, посилання в шапці в TikTok або в Ютубі під відео. Обов'язково підпишіться, рішення дуже цікаві. Дуже цікаві, в тому числі і пов'язані з оскарженням штрафів. Ну, я там присвячу, думаю, окреме відео. І так, перше рішення, на яке я раджу звернути увагу, Велика Палата опублікувала, нарешті трошки відновляється, так мовити, повернення до норм права. Вирішили, що все ж таки порука не може існувати окремо від основного зобов'язання. Тобто, у разі, якщо особа померла і банк своєчасно не звернувся до спадкоємців, як це передбачено прямими нормами Цивільного кодексу, то, відповідно, порука припиняється, як і основне зобов'язання. І банк вже не має права ні до кого звертатися. То у нас, знаєте, досить дивно, якщо подали до смерті, то можна було нескінченно цим займатися. Думаю, скоро з юридичними особами все ж таки відновлять цю справедливість також. Якщо ліквідовано, то не може існувати порука без основного зобов'язання. Крім того, до огляду війшла дайджест судової практики Великої Палати за серпень-вересень. Ну, ви все бачите в мене на каналі. Війшла дуже цікава постанова Касаційного цивільного суду щодо скасування наказу щодо незаконного відсторонення. Дуже радію, це стосується Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, де особу відсторонили, і де суд зазначив, що ну, не було такої гострої необхідності позбавляти особу права на існування і фактично відстороняти її і не давати можливість дистанційно е- <clears throat> читати лекції чи проводити відповідні заняття. Ще одне рішення <clears throat> Касаційного цивільного суду, це також наша справа, що стосується рішення, де ми відстояли рішення Міжнародного комерційного арбітражу при Торгово-промисловій палаті України. Сторона намагалася скаржити у зв'язку з порушенням публічного порядку, ніби щось не так було. Ну, воно виглядає досить це абсурдним, тому що два господарюючих суб'єкта з держави нічого не стягуються, до чого тут публічний порядок? І переглянути фактично рішенням КАС, що, в принципі, Ну, звичайно, в Україні можливо все, ну, за логікою і законом це неможливо зробити в, в такому вигляді. Тобто МКАС дав оцінку всім доказам, які були надані в цій справі. Ну, раджу почитати, і що таке публічний порядок. Ще одне рішення Шевченківського районного суду – це також наше рішення, що стосується незаконності відсторонення і стягнення за час вимушеного прогулу. Тут мова йде про викладача теж свідомої згоди, що її просто неможливо на сьогоднішній день було і раніше надати, тому що не існує свідомої згоди на те, що нікому не відомо, і за те, що ніхто не несе відповідальності. Ну, раджу на це також звернути увагу. Ще ці справи йдуть. Ще одне рішення – це Дніпро, Дніпропетровського окружного адмінсуду. Я йому давав безпосередню оцінку. Це стосується повноважень Т Ц К, верніше відсутності повноважень Т Ц К визнавати нікчемними накази про бронювання, тому що деякі Т Ц К вважають, що вони вищі міністра економіки, вищі міністра оборони і можуть визнавати нікчемним накази про бронювання. Ні, таких повноважень немає. Крім того, мова йде тут про зарахування ще особи були зараховані до оперативного резерву, і ніби за внутрішнім якимось розпорядженням таких не можна бронювати, однак внутрішні розпорядження не можуть бути вищі, ніж за закон. Ну, я про це знімав окреме відео, тому зможете тут зверху подивитися, я розміщу його в Ютубі. Ще одне дуже цікаве рішення, я стосовно нього, думаю, зніму окреме відео, це стосується скасування штрафів. Штрафів от цих Т Ц К. Мова йде, знову ж таки, суд прийшов до висновку, що з огляду на те, що Т Ц К мав можливість брати інформацію з інших джерел, ну там не дивлячись на інші обставини справи, то такі штрафи є незаконними. Це пряма норма, примітка до статті двісті десять КУпАП, про що я неодноразово говорив, відео з цього приводу окремо зніму. І ще одна наша справа, це стосується стягнення депозитів з Приватбанку, тих депозитів, які вони дивним чином вирішили не повертати, переступили якоїсь фінансовій компанії і не повертали. Суд став на користь все ж таки вкладника банку і зазначив, що фактично є підтвердження того, що кошти були внесені, відповідно, банк повинен повернути кошти і відсотки, які на них нараховані. А будь-які переуступки боргу є по своїй суті, в принципі, нікчемними. Поки на цьому все. Підписуйтесь на мій канал YouTube, TikTok, обов'язково підписуйтесь на Telegram. Рухаємось далі. І пам'ятайте, Україні треба допомога. Допомога кожного з нас, кожного. І тільки разом ми можемо перемогти цього агресора, цього терориста. Тому підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте один одного, підтримуйте Україну. Слава Україні і слава З С У. До зустрічі!